Пані Стефанія, а скажіть, будь ласка, тут на території села жили польські родини?
На території села, серед села не жили, жили на стації. Так было, Володю?
Так, так.
Ну, на стації жили, а серед села не жили поляки.
Не жили, не було.
Жили жиды серед села.
Ага.
Жив там Тайхман, жив Гицько, де Андрій Гелиного, а де Бевчочка, Тайхман був. Ну, а поляки были на стації.
Тільки на станції, так?
Так.
Ага. А скажіть, чи були в селі громадські організації такі, Просвіта?
Ну, як были громадські організації? Мы жили, я пам'ятаю, при Польщі.
Ага.
Я з 31-го року, я пам'ятаю, як было зразу, бо я пішла зразу до перший клас, потім другий. Ну, господарі при Польщі жили, мали своє всьо. Поляки наложили податок, заплатив і живи собі. Здівателя такого не было від поляків, як від отої червоної чумы.
А який податок за поляків платили? За що платили?
Поляки
Полякам.
Полякам платили за землю, що держали землю люди.
Ага.
Кожен мав за землю податок. І всьо.
І всьо.
І більше тебе ніхто не трогав.
А от чи була така організація Просвіта, ізба-читальня, може, була така?
Были читальні, а як же, были.
А де вона знаходилась, читальня?
Читальні ся находили, де была школа на середині, та й тамка была комната, читальня, сходили ся.
Ага.
Ну, а потім за німців, пам'ятаю, хлопці організовали УПА, Січ.
Ага.
І мы ходили дивитися, як вони праворуч, ліворуч, обернись.
Ага.
Хлопці, струнко.
Так це Січ була, да? Чи Пласт?
А?
Січ чи Пласт?
Січ была.
Січ, да?
Січ, що ходили на маківку.
А хто керував Січчю? Хто?
Я не пам'ятаю, хто керував.
Не пам'ятаєте?
Його то нема. Яблінський Іван, а його нема.